Ігри по всесвіту Dragon Age охоплюють доволі довгий період часу. Ось, наприклад, події другої частини показують нам 10 років життя далекого міста держави Киркволл, що знаходиться на території Вільної Марки. Перед нами розгортається історія персонажа на ім'я Хоук. Персонажа, котрий має стати героєм цього міста, героєм гри Dragon Age 2. Вітаємо всіх на каналі GameWiz. Тут вже ми розповідали про сюжет першої частини Dragon Age, але сьогодні прийшов час Dragon Age 2. Що саме відбувалося у Кіркволі та тих краях, хто знаходився у центрі подій, та як розвивається сюжет Dragon Age 2. Про це все та багато іншого ми розповімо в сьогоднішньому відео. І зробимо це за 10 хвилин. Всього за 10 хвилин переповімо вам увесь сюжет Dragon Age 2. Перед початком ми, як завжди, щиро дякуємо нашим спонсорам. Без вас цей канал розвивався б набагато повільніше. Дякуємо і закликаємо доєднуватись до цих крутих людей на будь-якій зручній для вас платформі. Половину зібраних коштів ми передаємо на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті. Вільна марка — об'єднане формування незалежних міст держав, що знаходиться на півночі від Ферелдену, місця розгортання подій Dragon Age Origins. Саме туди прибуває сім'я Хоука, протагоніста другої частини Dragon Age. Він, ну або вона, в залежності від того, якого персонажа створив гравець, разом із сім'єю, мамою, братом та сестрою тікає з Лотерингу, невеличкого поселення, що буде знищено породженнями темряви під час п'ятого мору. Тікаючи від темнородих, Хоук втратить брата або сестру, дивлячись, який клас ми обрали на початку гри. Якщо Хоук маг, то виживе Карвер, воїн та молодший брат головного героя. Якщо ж Хоук воїн чи розбійник, то в живих залишиться Бетані, сестра Хоука, яка доволі добре володіє магією. Також по дорозі нам зустрінеться Авелін, воїтелька, що втратила свого чоловіка у боротьбі з породженнями темряви. І, власне, такою ватагою вони тікатимуть до тих пір, поки не зіткнуться з величезним військом породжень темряви. Коли надії на спасіння майже не буде, з'явиться дракон. Виявиться, що цей летючий ящур – це Флемет, мати Моріган з першої частини гри, що вміє перетворюватись на крилате чудовисько. Вона врятує загін Хоука, проте зробить це в обмін на послугу. Хоуку потрібно буде доставити амулет долійським ельфам, що знаходяться поблизу Кірквола. І от, прибувши у Киркволл, загін Хоука зіткнувся з проблемою. Місто переповнене біженцями з Ферелдену, і не дивлячись на те, що мати Хоука колись мала маєток у місті, зараз її ім'я тут нічого не означає. Та дядько Хоука, Гамлен, все ж зумів їм допомогти. Він попросив знайомих провести у місто Хоука з друзями. Але, звичайно ж, головному герою та його брату або ж сестрі, дивлячись, хто залишився в живих після втечі, доведеться відпрацьовувати борг перед дядьком. Отже, знайшовши роботодавця на найближчий рік, Хоук почав своє життя у місті Киркволл. До речі, вибір у Хоука був нелегкий: контрабандистка Атенріль або найманець Мійран.
І навіть після закінчення контракту з одним із цих персонажів Хоук отримуватиме додаткові завдання від них. За цей рік, що Хоук перебував на службі в Мійрана або ж Атенріль, Авелін, яка доєдналася до загону під час втечі сім'ї Хоука з Лотерингу, пішла на службу в міську варту. Хоук із сестрою або ж знову ж таки братом заробили репутацію вірних та вправних бійців. Також у них з'явилися нові друзі, з якими ми стикатимемось, гуляючи вулицями міста. Та Хоуку цього буде мало. Він дізнався, що готується велика експедиція на глибинні стежки. Дуже ризикована експедиція, та вона могла принести багатство її учасникам. Організатором експедиції виступав Бартранд Тетрас, брат всіма відомого письменника Варіка, якого Хоук якраз зустрів на вулицях міста. Однак, аби Хоука прийняли в такий похід, йому необхідно було зробити внесок Бартранду. Варік домовився з братом, що 50 золотих та карти глибинних стежок буде достатньо. Так Хоук почав виконувати різні завдання, аби дістати потрібну суму. І також він зустрів Андерса, сірого вартового, що мав карту глибинних стежок. Однак він не любив афішувати свою присутність у місті. Андерс лікував людей, але так, щоб ніхто зайвий про нього не чув. Та коли Хоук його знайшов, він все ж погодився допомогти. Звичайно ж, після того, як Хоук сам виконає для нього декілька завдань. Поки Хоук збирав гроші, він зіткнувся з вождем кунарі, дивної раси рогатих істот, що сповідували свою агресивну релігію кун. Доволі часто до них приєднувалися ельфи, що тільки посилювало вплив гостей у місті. Також ферелденець зустрінеться з Ізабелою, капітанкою піратів, Меріль, долійською ельфійкою, Фенрісом, колишнім рабом, а також Себастьяном Велем, принцем Старкхевена, іншого міста держави. Всі ці люди, ельфи та гноми стануть напарниками Хоука, його друзями, а дехто навіть більше, ніж другом та квестодавцем. Детальніше розглядати додаткові завдання ми не будемо, оскільки на нас чекає експедиція на глибинні стежки. У цю експедицію Бартранд допустив Хоука та того, кого ми оберемо собі в загін. Варто підкреслити, якщо ми візьмемо з собою брата або ж сестру, то він чи вона помре на глибинних стежках, заразившись скверною. Однак родича можна і врятувати, якщо з нами пішов Андерс. Він допоможе знайти сірих вартових, що приймуть у свої ряди Хоука молодшого. Однак, як напарник, він чи вона вже доступними не будуть. Також, якщо не брати родича з собою, то Бетані приєднається до кругу магів, а Карвер стане храмовником, що також унеможливить спільні походеньки у майбутньому. Ось така варіативність у Dragon Age 2. Тепер повертаємося до експедиції. На глибинних стежках Хоук знайде древній тейг. В ньому знаходився ідол з червоного ліріуму, матеріалу, про який ніхто до цього не чув, і матеріалу, який має вплив на того, хто до нього доторкнеться. Детальніше про червоний ліріум ми дізнаємося у Dragon Age Inquisition, де храмовники, що приймали цей ліріум, перетворились на монстрів.
Так от, Бартранд, організатор експедиції, взявши в руки цей ідол, закриє Хоука з друзями в тейгу, оскільки гноми ділитися не люблять. Та наш загін все ж знайде вихід, а разом з ними величезні запаси золота. Після того, як Хоук повернувся з експедиції, він викупив родинний будинок матері, і тепер Хоук став багатієм. Його вплив на місто тепер неможливо не помічати. Та спокійне життя для Хоука більше неможливе. Тепер йому довелося зіткнутися з кунарі, які навіть після стількох років не покидали Киркволл. Конфлікт між простими жителями та гостями кунарі набирав обертів, і саме Хоуку довелося протистояти цим ворогам. В замку намісника Хоук на дуелі виступив проти Арішока, ватажка кунарі. Після перемоги над ним Хоук став захисником Кірквола, і цей титул отримують лише найдостойніші. Єдине, що у цій битві місто втратило намісника та багато простих містян. Але і на цьому пригоди ферелденця не закінчились. Ішли роки, Хоук втратив матір, і хоча він зумів помститися маньяку, що вбив її, біль залишалася. Карвера та Бетані теж поруч не було, втіхою були лише друзі та робота. Хоук навіть зумів стати співвласником шахти, якщо виконати додаткові завдання, звичайно. Він допомагав ельфам, магам та храмовникам. Однак над містом повисла нова загроза. Тепер мирно жити між собою не могли маги та храмовники. Одні воліли бодай трохи свободи, інші все більше і більше добивалися контролю. Мередіт та Орсіно стали в центрі протистояння. Мередіт – храмовниця, що ненавиділа магів, та Орсіно – маг, що насмілився виступити проти знущань храмовників. До речі, про цих двох у нас є відео на каналі. Переходьте та дізнавайтесь історії відомих поганців світу Dragon Age. Звісно, після того, як додивитесь це відео. Так от, по суті, Хоуку довелося обирати, на чию сторону стати. І, на жаль, одного вірного рішення не було. Апогеєм конфлікту стало знищення Андерсом церкви разом з людьми, що були всередині. Саме після цього почалися вуличні протистояння храмовників та магів. Та чию б сторону не обрав Хоук, йому доведеться битися як з Орсіно, що застосовує магію крові, так і з Мередіт, яку вплив червоного ліріуму зведе з розуму. Так закінчиться друга частина Dragon Age. Та ці події стануть початком тяжких випробувань для Тедасу. По всьому світі почнуться повстання магів. Церква втратить свій вплив, а храмовники почнуть дедалі більше знущатися над магами. Знову почне царювати хаос, та анархія не може тривати вічно. Саме це ми побачимо у Dragon Age Inquisition, де ми стикнемося зі значно страшнішою загрозою. Однак перед цим також варто згадати і про DLC, що виходили до Dragon Age 2. Одне з них називається «Клеймо вбивці» та розповідає нам про орлесіанського герцога Проспера та ельфійку Таліс, якій ми допомагатимемо викрасти древню реліквію із замку герцога.
DLC ж під назвою «Спадщина» розповідає про те, як Хоук дістався до древньої буцегарні Сірих Вартових, в якій вони тримали Корифея, антагоніста третьої частини гри, древнє, розумне породження темряви, один із тих, хто приніс мор у Thedas. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забувайте грати у круті ігри. Ви були на каналі GameWiz, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео та про що ви хотіли бачити наступні, і до нових зустрічей!